Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже корисну і смачну страву. Це куряче філе, запечене з овочами в духовці. Блюдо має багатий вигляд, воно досить калорійне. Тож давайте приготуємо цю страву просто зараз. Що для цього необхідно? Куряче філе, цибуля, морква, картопля, сіль, перець, чесник за смаком, помідори, твердий сир, зелень кропу або петрушки. А ще для соусу – яйця, сметана, чесник, сіль, перець, будь-які трави. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуємо. Спочатку попрацюємо із курячим філе. Нарізаємо його невеликими кубиками. Ось приблизно такими. М'ясо курятини вже нарізано. Тепер ми трошки його підсолюємо, підперчуємо за смаком, а також додаємо меленого часнику. Усе це перемішуємо і відставляємо на деякий час. А тим часом працюємо з іншими інгредієнтами. Нарізаємо цибулю півкільцями. Моркву нарізаємо невеликими кружальцями. Отак приблизно. Також кружальцями нарізаємо картоплю. Форму для запікання гарно змазуємо олією. Дно і краї. Тепер на дно форми викладаємо овочі, зокрема цибулю. Рівномірно розподіляємо. Так. Далі викладаємо моркву, а також картоплю. Овочі, які щойно виклали, ми трошки підсолимо і підперчимо. Наступний шар у нас це куряче філе. Отже, викладаємо його також рівномірно. Отже, овочі та куряче філе ми вже все виклали, а тепер треба нам приготувати соус. Для приготування соусу відправляємо у ємність 2 яйця і зразу ж збиваємо. Відправляємо ще 3 великі столові ложки сметани і одразу ж перемішуємо. Дрібно натираємо зубок чеснику. Далі ми солимо за смаком, також перчимо за смаком і додаємо будь-які трави за смаком. У мене базилік. Перемішуємо. Заготовленим соусом поливаємо овочі із курячим філе.
А зараз нашу заготовку накриваємо фольгою. Так, і відправляємо в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Поки відпікається наша страва, ми тим часом нарізаємо такими кружальцями помідори. Подрібнюємо чесник, який додамо до помідор. Зараз дрібно натираємо сир. Отже, 30 хвилин минули досить непомітно. Зараз нам треба викласти на куряче філе гарним шаром сир. На поверхню сирного шару викладаємо помідорки із часником. А зараз знову ставимо в духовку нашу страву на 20 хвилин при температурі 180 градусів і вже без фольги. Однак ви контролюєте температурний режим своєї духовки, оскільки різні духовки випікають по-різному. Отже, куряче філе, запечене в духовці з овочами, вже проситься до столу. Лишилося завершити усе лише одним невеликим, але суттєвим штрихом. Така страва, будьте певні, може прикрасити будь-який стіл, у тому числі і святковий. Тож навідуйтесь до щедрого столу якнайчастіше, пишіть мені свої коментарі і підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам лише всього найкращого. До нових зустрічей!